Навколо нас це відбувалося. Ми проживали на станції метро Героїв праці. Північна Салтівка якраз була весь час під обстрілом, тому ми не могли вийти навіть просто постояти біля метро.
Мене двадцять п'ятого ранило. У мене осколок ось один у візку стоїть, другий у цьому. Паху два осколка. У погрібі лічилися.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ми були вдома, о п'ятій годині ми з дитиною прокинулися вдома, думали, що це, можливо, фейерверк чи ще щось таке, але потім зрозуміли, що це війна, і пішли до метро. В метро ми проживали протягом місяця. Дитині тоді було п'ять місяців, майже шість. Ось, були у метро, волонтери допомагали нам, давали там харчування дитині, памперси. Ми принесли з собою, там у нас були матраси, коврик для дитини, нам давали, видавали простирадла, одіяла, ми там жили, нас там харчування давали, волонтери приїжджали, нас годували, дитині давали їжу, ну, все, що потрібно було, звичайно, не було, але якось сиділи у безпеці. Навколо нас це відбувалося. Ми проживали на станції метро Героїв праці. Північна Салтівка якраз була весь час під обстрілом, тому ми не могли вийти навіть просто постояти біля метро.
Ми вирішили виїхати після того, як був обстріл біля станції метро. Тоді е, обстріляли, там у нас був ринок великий, і його обстріляли. Було дуже чути це по метро. Такі звуки, ніби зараз кришу, ну, зірве. І тому ми вирішили, що треба вже вибиратися, поки є така можливість. Коли ми виїхали, нам пощастило проїхати гарну дорогу. Нам, нас зустрів волонтер, нам допомогли друзі знайти волонтера. Він був з Дніпра, він за нами приїхав, ми погрузилися, речі взяли необхідні там, для дитини в першу чергу. Ось, ну і поїхали. Тут нас прийняли спочатку волонтери, ми прожили там два-три дні і потім знайшли квартиру, ну і знімаємо і на зараз. Хочемо повернутися вже зараз до Харкова, з країни не було бажання виїхати, Хотілося залишатися тут в Україні і в Харків ми, звичайно, повернемося обов'язково, може навіть до перемоги. Будемо її чекати там.
Справа в тому, що у мене немає дому.
А ми виносили молоко, у нас хазяйство кожного, здавали молоко на здачу. Винесли, стояли, молоко над нами ледь пролетіло шість ракет. Ми зразу не поняли, що воно таке. Коли молоковоз під'їхав, вже почали шофера питати, бо село в нас маленьке, всього тридцять дві хати там було таке, ми на цій. Каже, почалась війна.
Ну, жили, поки в нас не ощущення такого ніяк було, коли сімнадцятого березня вони зайшли до нас у село. Дві тисячі в нас було тільки в селі. Коло кожної хати були окопи, прямо танки, оці всі бронетранспортери прямо зариті. Такі окопи були, що заривали під землю прямо, що тільки одні ці стволи виглядали. Заганять почали заходити і чеченці, і все, вже почали хуже на людей. Били самі, <laughs> били по селу, а казали, це, каже, ваші, бачите, як вас б'ють. Ну, а ми ж самі підходимо, кажемо, ну ми хоч і сільські, але ми ж не дурні люди. Послухайте, звідки йде виход і звідки приход. Коли двадцять п'ятого мая вже було більше, почали обстріл, мене двадцять п'ятого ранило. Мене осколок ось один у візку стоїть, другий у цьому. Паху два осколка. У погрібі лічилися, того що врачі вже ж до нас ніхто не під'їжджав туди, ми в окупації були. То так, що було, в кого що було, вкинув. Хто в футболці, хто у цьому. Так ми виїхали, приїхали сюди. Їхали по дорозі, багато з нас виїжджали з села. Хто поїхав в Кіровоградську область, хто остався в цьому, в Кривому Розі. А ми попали сюди. І це вже так, і тут, правда, знайшлись хороші люди, дали нам, не знімають півдома, то вони дали нам, ми платили тільки за цю, за комуналку. Дякуємо велике людям, спасибі, що на ці. А зараз не знаємо, як вертатися додому. Питаємося, поїхали туди, там з цієї чужої хати, поїхали там у друге сусіднє село в чужу хату. Тоже люди дали хату, щоб хоч посадити город, бо як далі жити, не знаємо, свого ж нема, нічого не осталось. Коров порозривало, вони ж тоді і там, навіть як ми, в те время, коли корови верталися додому, стадо людське, вони іменно стріляли тоді, коров розривали прямо по частях. У нас і зараз по селу там валяються це скелети коров, оце засохші, все таке на цю. Так що, що я вам можу сказати? Осталися ми без нічого. Бомжі, Без хати, без нічого. Було все. Жило село у нас, як вам сказати, люди безбідно жили, тому що всі займалися хазяйством, всі мали землю, робили на землі, на хазяйстві і жили, в нас усе було у людей. Жили так само, як при цивілізації, як кажуть, усе вже на це готувалися до цього, щоб лучше життя. Тепер осталися без нічого.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Було дуже моторошно, було дуже страшно, а, стрілянина. Ну, ось, багато техніки проходило через наше село, де ми знаходилися. Ну, була дуже страшна ніч і от доба якраз, коли вони зайшли, окупували.